Двоє людей загинуло, ще двоє у лікарні внаслідок зіткнення мопеда та мотоцикла. Ці двоколісні транспортні засоби не розминулися у ніч з неділі на понеділок у селі Цапцевичі Сарненського району. 16-річний Микола, водій мотоцикла, при зустрічному роз'їзді допустив зіткнення з мопедом «Альфа». Останнім 20-річний Євген рухався назустріч мотоциклісту. Внаслідок ДТП обидва водії загинули. Пасажири обох двоколісних транспортних засобів із численними травмами перебувають у травматології Сарненської районної лікарні. Цієї ночі у Зорі, це Рівненський район, водій легковика збив пішохода. 49-річний киянин Микола, керуючи автомобілем «Форд Ескорт», прямував із Луцька в напрямку Рівного. Він не вибрав безпечної швидкості руху та збив пішохода. 20-річний Сергій, житель Рівненського району, якраз переходив проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. Із політравмою його госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської центральної районної лікарні. Наразі усі обставини двох ДТП з'ясовують спеціалісти.